Вітаю, друзі! Хотілося б, да, почати з такого жарту, що 19:00, а ми працюємо, тому що дійсно є такі питання, які триває, розгляд яких триває вже доволі таки довго, да, і біля мене поруч знаходиться Василь Миколайович Руденко, начальник відділу економічного розвитку, капітального будівництва та інфраструктури. Зловила його в такий час, тому що протягом робочого дня це майже нереально, Василь Миколайович, ви попалися. Але не менш з тим хотіла би коротенько, але поговорити з вами стосовно наступного питання. Неодноразово зверталися і в месенджери нашої сторінки селищної ради мешканці вулиці Поштова стосовно організації дорожнього руху. І хотілося б, щоб ви коротенько підсумували, що ми маємо на цю хвилину і які подальші дії, щоб людей все-таки заспокоїти, не обнадіяти, але заспокоїти, що робота в цьому напрямку є.
Доброго дня, дякую за запитання. Значить, питання встановлення дорожніх знаків на місцевих проїздах стоїть вже багато років. Ще в далекому 2018 році, коли були встановлені ці дорожні знаки, а вони були встановлені відповідно до схеми організація дорожнього руху в рамках проведення капітального ремонту дороги М05 Київ-Одеса, кілометрі 58 по 87. Значить, тоді ж відразу, як тільки була ця схема розроблена, у депутатів і жителів виникло дуже багато питань. І тоді ще при селищному голові було проведено робочу нараду, де ми зустрілися з депутатами, представниками громадськості і висловили всі свої, так сказати, пропозиції щодо встановлених знаків. Значить, конкретно тоді прийнято було звернення до Державного агентства автомобільних доріг України пана Новака щодо зміни в організації дорожнього руху, тому що, на думку виконавчого комітету, на думку депутатського корпусу, на думку жителів селища, вони, ну, будемо говорити м'яко, не влаштовували населення через, будемо говорити, неправильну організацію, як ми вважали. Майже всі питання ми зняли, дякуємо за співпрацю. Багато було зусиль докладено і співпраця. Тоді була служба автомобільних доріг у Київській області. І всі питання ми зняли, крім одного питання. Це організація дорожнього руху на місцевому проїзді по вулиці Київська від будинку Номер 140, це ветеринарна аптека, до будинку номер 152, це магазин Дніпро М. У чому тут ситуація? Якщо ми їдемо в напрямку з Білої Церкви по місцевому проїзду, то ми зразу біля будинку 152 2 натикаємося на знак «В'їзд заборонено». Значить, і проїзд по ньому заборонений. Вимушені водії для того, щоб дотримуватися правила дорожнього руху, повертатися на вулицю Поштова і звідти виїжджати на вулицю Свято-Покровську. Звичайно, вулиця Поштова, раніше це була вулиця Жовтнева, при своїй, так сказати, будівництві не була розрахована на такий, будемо говорити, масовий рух автомобільного транспорту. І ми розуміємо, так сказати, занепокоєння жителів, особливо коли йде врожай, збирання і так далі, коли по вулиці рухаються багатовагові, так сказати, автомобілі, які створюють небезпеку для жителів. На жаль, можу констатувати факт, що виконавчий комітет Гребінківської селищної ради неодноразово звертався як до служби автомобільних доріг, яка була тоді, а зараз це називається Служба відновлення та розвитку інфраструктури в Київській області, по питанню все-таки внесення змін. І саме останнє, що нам відповідь надали, вони відмовили. Причина була, що організовано рух, односторонній рух транспортних засобів, який співпадає з напрямком руху по основній, так сказати, трасі, в напрямку з Києва на Одесу. Тим не менше, до виконавчого комітету надходять, знову надходять, знову і знову ці звернення. Ось недавно, буквально сьогодні, надійшло колективне звернення від жителів вулиці Поштова з проханням все-таки переглянути це рішення. Я думаю, що постільки воно поступило, і часу у нас тут, будемо говорити, вже обмаль. Завтра у нас відбудеться чергове сесійне засідання Гребінківської селищної ради, а до цього були засідання постійних комісій. І от, значить, одних з рекомендацій постійної комісії, значить, за поданням, усним поданням депутата Тарана Олександра Борисовича була така пропозиція підготувати проект рішення по цьому питанню. Ну, я думаю, що завтра ми розглянемо це буде питання, хоч воно і не в порядку денному зараз сесії стоїть, але оскільки воно таке нагальне і має, так сказати, суспільний великий резонанс, так само і для нас воно має. Для остаточного його рішення будемо приймати, я думаю, звернення до служби відновлення та розвитку інфраструктури з тим, щоб все-таки змінити знаки. Щоб той знак, що стоїть зараз «в'їзд заборонено», його прийняти, замість нього поставити знак «дорога З одностороннім рухом, щоб можна було виїхати відразу на вулицю Святопокровську. І на нашу думку, це змінить абсолютно все. Тому що з вулиці Святопокровської елементарно можна буде заїхати через цю автотрасу Київ-Одеса на вулицю Поштова, повернувши зразу на неї. І цим ми знімемо питання. Ну, як віднесеться до цього служба, не знаю. Тут, може, треба буде врахувати те, що дорога по вулиці Поштова — це дорога, будемо говорити, це наша дорога, це комунальної власності селищної ради і громади, то тоді, може, будемо, якщо вже не получимо, отримаємо негативну відповідь, може, будемо розглядати питання про організацію дорожнього руху по самій вулиці Поштова з тим, щоб ну, обмежити чи заборонити рух грузового транспорту. Ну, по цьому питанню будуть ще консультації, звичайно, з провідними спеціалістами, шляховиками і так далі. Але це питання ми не залишимо. Ми завжди, так сказати, з нашими мешканцями, ми хочемо, щоб їхні запити завжди розглядувалися і на них були давались конкретні відповіді, і щоб були всі задоволені. Я не думаю, що для служби відновлення та розвитку інфраструктури і для організації дорожнього руху по місцевому проїзді це принесе якісь такі великі незручності. Наоборот, це принесе зручності насамперед для наших жителів селища. Поки що ситуація оце така на даний час. Про подальший хід дій, як там будемо розглядати і так далі, буде повідомлено письмово на звернення громадян. Дякую за увагу.
Дякую, Василь Миколайович. Отже, далі буде. До зустрічі.